Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що? А значить во. Маємо перед собою три види сівалок. Зараз буде трошки продовження теми, коли себе відробить тракторець. Ну а основний буде посил на то, яка ціна зараз є на сівалки. Дивіться, на сівалки їх є ціла купа тут. Ну, коли їх всіх зберуть, тоді я вам розкажу, покажу, які є. В даному случаї, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати наступне, що ви перед собою бачите червону сівалку. Вона на 14 рядків. На 14 рядків коштує 62 тисячі гривень. Кажу в гривнях, тому що сьогодні в мене немає натхнення вам переводити це в долари. Коли буду робити глобальний обзор всіх сівалок, я вам скажу, скільки це буде коштувати в доларах. На сьогоднішній день, яке на сьогодні люте? 10, здається, 10 лютого чи 9 лютого. В місті Вінниця, якщо ви замітили новий майданчик, пізніше вам теж розкажу про цей майданчик, що до чого і як діла в нього. Ну суть яка? Є сівалка на 14 рядків, яка коштує у нас 62 тисячі гривень. Раз. Сівалка під трьохточку для тракторця. Точно така ж сама, но на 12 буде коштувати 57 тисяч гривень. Все, більше ми далі лізти не будемо. Це іменно під трьохточку, під трактор. А тепер для сравнення, щоб ви розуміли, що таке мотоблок. Бо ж не всім вам треба цей трактор. Комусь вистачить мотоблока. Особливо, якщо тебе там тих соток небагато. Маємо дві мотоблочні. Одна на 10 і друга на 10 рядочки. Но в чому є в них різниця? Різниця в ціні і різниця в їхній конфігурації. Ця однобункерна. Що таке однобункерна? Це якщо ми підемо, чекайте, отакого, зараз одною рукою незручно.
О, дивіться. Якщо ми тако відкриємо однобункерна, тобто сюди берете, засипаєте своє зерно, кукурузу, що ви там надумаєте сіяти, і все. А двобункерна точно така ж сама, тільки вона у вас буде трошечки більша. О! Чекайте, дайте знов ці пальці запхати десь. Ну, у вас, виходить, буде два бункера, бачите? В один засипаєте свій посівний матеріал, в другий будете засипати добрива. Якщо брати по ціні, секундочку, цей листочок зараз візьму. Одна і друга на 10 рядочків, тільки одна з доповнительним бачком для міндобрив, друга без нього, то без бачка буде коштувати 13 600, з цим бачком, другим відділенням, буде коштувати 17. 13 600, 17, 57 на 12 і 62 на 14 рядочків. Ви уловлюєте, яка йде різниця іменно в ціні самого навісного, що йде до трактора і що йде до мотоблока. Бо дехто купує трактор і думає, що зараз він з ним буде гори вернути. А так не вийде, бо вам треба ще пів ціни від трактора вкласти в навісне. А якщо брати оці сівалки, то це взагалі гамба. Ой, так, що ще хотів сказати. Якщо мотоблок вам буде достатньо, даже можете взяти, якщо ви не хочете його волочити в руках, як я люблю казати, мотоблок в плюсі. Мотоблок в плюсі — це щось на кшталт оцих ось до кентаврів. Кентавр, ще Булат він зветься, ще Шифенг він зветься. Але Шифенг, да, там друга коробочка, там 160 є Шифенги, там друга коробка. Ми беремо іменно мотоблок в плюсі. Тобто той же самий мотоблок, коробка. Звертаю увагу, коробка зостається мотоблочна. Що тут та коробка мотоблочна, що тут та коробка мотоблочна. Тобто, бачите, вся суть в тому, що вам його взяли, поставили на раму, дали більше коліс, кресло, руль і зеркало. Тобто, плюс комфорт. Все. От і вся різниця між цим, що на двох колесах, і цим, що на чотирьох. Но можна що так і так присоєдинити ту ж саму сівалку. Тобто, якщо взяти оцей, буде він коштувати десь до 3000, ціну на нього не знаю. По літу буде, верніше по весні, буду робити огляд на ціни і вам розкажу. Просто кажу, що якщо ви хочете в себе щось на городі посіяти, або там на якомусь цьому клаптику землі, ви виходите з розчоту того, що вам тільки посіяти і щось його потім зібрати, мотоблок в плюсі, з головою вам вистачить. Буде дешевше цього Сінтая в 2,5 рази.
Шифінга в півтора рази буде дешевше. Мотоблок в плюсі. Раз. Но який головний плюс цього мотоблока в плюсі? Що навісне. Навісне для нього буде дешевше. 17, 13 600, здається. І ось ця, будь ласка, 62 тисячі. Якщо взяти цю на 62 тисячі, отакий вона має вигляд. Плюс каточок до неї є. Все гарненько, красивенько. Теж два бункера. Один сипати зерно, пшеницю, різну пашницю. В другий насипаєте добрива. І все. І радієте життю. Но ціна 62 тисячі, 14 рядків, 57, 12 рядків. І хочу вам сказати, будь-яке коливання нашого зеленого друга, маю в виду доляра, і ціна буде на нього в гривнях більша. В доларах воно не сильно міняється, в гривні воно міняється. А тому раджу вам осознанно підходити до вибору іменно техніки. Бо купивши ось це одне причандалля в віді тракторця, не забувайте, що вам треба буде навісне. Якщо у вас буде стояти питання тільки в сівбі, плюс-мінус, я би все-таки советував мотоблок в плюсі. Хай би хто там не казав, що це все фігня, і я з вами согласен. Дай комусь щось стекляне, і він його теж зламає. Но я казав і кажу, це мотоблок в плюсі. Плюс комфорт, все. Ти сів, дупу свою відвісив, руля крутиш. Все. У мене є в селі сусід, в нього раніше був мотоблок. Мотоблок він таскав прицепа. Потім він собі купив, знаю точно, що синій колір. А кентаврик то не кентаврик, не знаю. Ну, знаю, що синього кольору тракторець. І він ним довольний, як що слон. Він каже, він ним косить, возить, садить картошку, копає картошку. Отак от. Но плюс в чому? Якщо будете осознанно до нього ставитись, то есть не тягнути ним плуг від кіровця, то будете на ньому нормально працювати. Це раз. А друге, будете мати дуже дешеве навісне. Бо навіть якщо взяти, а ну дивіться, навіть взяти оцю сажалку, от на сажалці не написано, от на копалці написано 4 тисячі. Хтось може сказати, за що 4 тисячі, а я вам скажу, за що 4 тисячі. Оця копалочка 4 тисячі, а якщо взяти, он до червоненька, бачите, лежить, то вона десь, мабуть, коштує тисяч 20-25, здається так. Ну, двадцятка железна. Різниця в ціні. От і все. Колосально.
Ціну сказав, своє мнение висловив. В дальнейшем будуть ціни по плугах. І в дальнейшем, коли дособираю ці всі сівалочки, будуть ціни по сівалочках. Повністю всі. Десь всередині березня це вам все розкажемо, покажемо. Плюс по майданчику і по тракторах. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.